Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Митрополита У П Ц М П Іоанфана, який відмовився від обміну, обміняли на військовополонених українців. Цінність попа полягає в тому, що він пішов по обміну на декількох військовополонених українських захисників, котрі отримувались в Росії. Також митрополита хотіла забрати саме російська сторона. Зокрема, від патріарха Р П Ц Кирила Гундяєва надійшло офіційне звернення. В листопаді двадцять другого року С Б У встановила, що Анатолій Єлецьких підготував пропагандистські листівки, в яких виправдовував збройну агресію Р Ф, тимчасову окупацію східних південних районів України. Крім того, у своїх агітках він закликав до захоплення державної влади та порушення меж кордону нашої країни. В той же час одразу після цього обміну, пишуть, що країну покинув Павло Мерседес, також Онуфрій, вони вже в Угорщині готуються до виліту в Москву. Ірина Геращенко в той же час підкреслює, пауза з прийняттям в цілому законопроекту про заборону московських попів явно затягнулася. Керівництво монобільшості В Р нагадують все нові і нові приводи для відтермінування закону та посилаються на брак голосів та натякаючи на партнерів, які не зрозуміють, хоч насправді мова йде виключно про відсутність політичної волі влади. Тим часом фронта в рясах піднімає голову, відмовляється відспівувати наших загиблих воїнів, чекає окупанта і співпрацює з ним. Європейська солідарність доклала всіх зусиль, аби зібрати голоси під підписами листами за винесення законопроекту в залу. Наполягаємо, аби в липні проект прийняли. Готові оприлюднити прізвища тих депутатів, які відмовляються поставити підписи під листом про винесення законопроекту на друге читання. Всі двадцять сім депутатів є, звичайно ж, свої підписи поставили. Нагадаємо, скандально відомого колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври митрополита Павла Лебідя знову викрили на брехні. Раніше він заявив, що його будинку нема на чому спати, також немає тепла і світла. Однак насправді живе Паша Мерседес у розкішному маєтку з дорогими меблями, побутовою технікою, камінами, теплою підлогою. Журналісти Бігус.Інфо їздили в будинок митрополита У П Ц М П, щоб самим переконатися, чи справді все так погано в будинку, який він намагався продати більш ніж за мільйон, а ще знайшли інше майно і бізнес, пов'язаний з митрополитом У П Ц М П. В шістнадцятому році маєток виставлявся на продаж, тоді його оцінили один і три мільйона доларів. Будинок мебльований роботами італійських, англійських майстрів, але охочих придбати тоді не знайшлось. Будинок колишнього намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла в селі Вороньків Київської області виявився не невеличкою хатою. Маєток майже шістсот квадратних метрів, розташований на вулиці Молодіжній, сорок шість, за міцним високим парканом. Має два поверхи з допоміжними будівлями альтанкою. Йдеться в сюжеті розслідувачів Бігус.Інфо. Для церковника невеличкою хатою є двоповерховий будинок площею п'ятсот вісімдесят квадратних метрів, збудований на ділянці площею сорок соток. На ній же розташований ще один двохповерховий гостьовий будинок площею сто сімдесят квадратних метрів, альтанка і будинок охорони. Вочевидь, в останньому і заточили високодуховного мученика, сказав журналіст. За інформацією, цей будинок шістнадцятого року виставляли на продаж за один мільйон триста тисяч доларів. В оголошенні вказувало, що маєток мебльований виробами італійських, англійських майстрів, кімнати оздоблені дорогими меблями. Ще один будинок митрополита на п'ятсот сорок шість квадратних метрів, за даними Бігус.Інфо, розташований на Печерському у Києві. Журналісти зазначають, що ділянку, на якій стоїть маєток, наприкінці дев'яностих та на початку нульових церковники тупо віджали в людини, чия родина жила тут ще на початку двадцятого століття. Повідомляється, що у двоповерховому будинку з мансардою є Турецька лазня, сауна, басейн, винотека та окремий ліфт, а його вартість може становити понад один мільйон доларів. В той же час Київська міська рада розглядає петицію про розірвання усіх договорів з ер пе це в Україні. Звернення зареєстровано на сайті міськради п'ятого квітня. За добу набрало необхідну кількість підписів киян. Тепер його Київрада офіційно взяла на розгляд. Автор петиції юрист Олександр Нотевський просить міську раду розірвати усі договори з пов'язаною ер еф церквою. Йдеться про оренду землі, комунального майна, тепло та водопостачання, вивозу сміття тощо. Місцева рада не може заборонити релігійну організацію на території своєї громади, але я можу зробити і функціонування нереальним, легенько натякнути вам тут не раді. Це не замінить повноцінну заборону і юридичну ліквідацію, яку має забезпечити держава, але виб'є в колаборантів і пропагандистів еф ес бе ґрунт під ногами в прямому сенсі, залишить на вулиці, написав Нотевський у Фейсбук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.